За сім тисяч доларів куплений цей апарат, це Volvo S шістдесят, дві тисячі двадцятий рік. Ребят, ціна на ринку двадцять дев'ять косарей. Просто гляньте, який шикарний салон. Якийсь салончик у нас світленький, слонова якось, знаєте, дорого багато. Комплектуха просто максимальна. Ребят, музичка, е, кардон у нас, правильно? Харман Кардон, Харман Кардон, правильно?
Так, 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 все вірно.
Гляньте, які сідушки, це просто капець.
Підтримка.
Гляньте, тут ці дерев'яні вставочки. Тут оце мені оці от штуки нагадують вообще Мерседес, якийсь С-класу. Я в шоці. Скажи щось ти, Жень, про це авто.
Автів... Автівочка дуже гарненька. сім тисяч доларів. двадцятий рік. Машинка повної максимальної комплектухи. Це дуже круто.
Що ти скажеш, нормально вообще? Це законно тупо заробляти такі великі гроші на таких тачках?
Звісно, законно.
Чого?
Як чого?
Якщо вона на ринку двадцять дев'ять, авторія вообще скоро закриється, ти розумієш, з такими цінами?
Може кудись закритись.
двадцять дев'ять, а в нас куплена за сімерку.
Я думаю, просто звертатись треба в правильну фірму.
Global Auto Logistic. А кого цікавить кінцева ціна цієї тачки, ребят, звертайтесь, напишіть нам, ми вам обов'язково скажемо ціну.